Буває, під час ефіру йдеш шукати свої каріки, коли вже вимкнули світло і якось не сильно хочеться світити і заважати своїй родині вночі. Гарно було б мати червоне світло в ліхтарику, котрий не так сильно б'є по очам. Саме тому мій вибір пав на модель Wuben G п'ять. По-перше, має мініатюрні розміри, досить легкий та дійсно компактний. Має вбудований акумулятор, не боїться падіння, також виконаний з металевого корпусу і розміри приблизно як у пачки з сірниками. З цікавого, має вологозахист ай пі шістдесят вісім, але буду відвертим, поки що воду я його не кидав. Якщо треба в блекаут освітити цілий район, та без питань, п'ятсот люмів в режимі турбо, активувати котрий можна, натискаючи два рази на кнопку увімкнення. Також має приємну крутилку, можна регулювати яскравість лампи, що неймовірно зручно, коли на меті немає бажання спалити комусь очі. Особисто для мене кілер фіча стала можливість прикріпити ліхтарик майже будь-куди, а саме є кліпса, котра легко чіпляється на сорочку, куртку, бананку, рюкзак. Але справжня мега-вбивця можливостей Killer дві тисячі – це магніт на нижній частині ліхтаря. Можна приєднати до труби, коли на вулиці валить сніг та треба чистити подвір'я. Також, коли готуєш, можна банально приєднати ліхтар на витяжку. Окрім цього, коли треба прийняти душ або, наприклад, почистити зубки перед сном, почепив на бойлер і одразу все видно. Кому треба більше кольорів, ліхтар має ар джі бі лампу, котра так само регулюється за рахунок моднявої крутилочки. Каже, накрутив колір бажаний, влупив. Якщо стоїть якийсь колір, натискаючи два рази, ліхтар починає працювати як стробоскоп або стопак на велосипед. Ну красота ж! За подарунок дякую пану Тарасу, саме він зробив мені приємне на Новий рік, а бажаний вогник тепер постійно піднімає настрій. До речі, оце дивилися з родиною дивні дива, ліхтар червоним кольором пропрацював чотири години і так не розрядився. Потім я ще лежав, читав книжку і взагалом, якщо чесно, дійсно червоний колір не так сильно висаджує акумулятор. В режимі турбо працюю приблизно п'ятдесят хвилин. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!